Вітаю всіх! Сьогодні у нас 20 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу зараз представити чорні абрикоси Монарезі і Мелітопольський чорний, або його ще називають також Мелітопольський пізній. Ось дивіться, оце Мелітопольський чорний. Така форма в нього. Вони чимось схожі один на одного. Але по смаковим якостям трішки відрізняються. І по листю, і по силі росту, по габітусу крони відрізняються ці два сорти. А ось подивимося Монарезі. Бачите, по формі вони майже однакові. Ну тут більш якось так сплюснуте. Давайте порівняємось. Монарезі, ось і Мелітопольський чорний, бачите? Ну, чуть-чуть по формі відрізняються, але пошти однакові. Я б сказав би, що Монарезі трошки дрібніший, а Мелітопольський чорний трішки крупніший. Так, давайте зараз попробуємо Монарезі розрізати, подивитися, що там з кісточкою. Зараз я зріжу, подивимося. Так, це у нас Монарезі і Мелітопольський чорний. Зараз. Подождіть, будь ласка, зараз розріжу. Однією рукою не дуже виходить. Ну, ось дивіться. Це у нас Мелітопольський чорний, а це у нас Монарезі. Ось подивіться, Мелітопольський чорний і Монарезі. М'якоть ось така помаранчева, але коли повністю вони дозрівають, стає рожевою. Якщо дуже перестичить, то аж бордова така. Так, дивимося на счет соку. Ну, вони такі кашеобразні. Сік є, але в м'якоті. Ось Монарезі теж, бачите, він такий бурякового кольору. Коли вони в стадії технічної зрілості, м'якоть помаранчева, а при повному дозріванні, бачите, вона така бордова. Ну, є. Є теж кашеобразна. Є всередині м'якоть. Ой, вибачаюся, сік. Так, давайте скуштуємо на смак Монарезі. Угу. Да, так як я й казав, кашеобразний. Сік є. Середньої соковитості, можна сказати. Смак солодкий. Шкірочка кислувата, тобто біля шкірочки Кислинка присутня. Кісточка, як бачите, відокремлюється, але трошки є якоїсь м'якоті, невелика частина. Так, давайте подивимося Мелітопольський чорний. Ось Мелітопольський чорний. Ось такий він, бачите, блистить. Сік також середньої соковитості. Давайте скуштуємо. Мелітопольський чорний більш соковитіший за Монарезі. І тут уже більш гармонійніша кислинка із сахаром, із цукром. Тут поєднання краще, ніж у Монарезі. У Монарезі кислинка більш проявляється, ніж у Мелітопольського чорного. Ну і той сорт смачний, і інший сорт смачний. Мені подобається. Проблем з деревами немає. Шкідники не дошкуляють. Я одну обробку зробив актарою. Цього було достатньо. Що стосується грибкових хвороб, моніліозом так уражуються, потрібні обробки. Я робив в березні місяці бордоською сумішю, а потім пізніше зробив сігнумом. Все. Бачите, плоди чисті, проблем немає. Що стосується захворювання, гнилі немає. В цьому році свічем цей сорт і другий сорт не обробляв, не потрібно було. Плоди не загнивають. Ну, якщо ви спитаєте, який би ти сорт вибрав, мені по смаку більш подобається Мелітопольський чорний. Монарезі трошки худший, але у кожного свій смак. Одному те подобається, іншому друге. Так що щось сказати, рекомендувати я не можу. Так що, як на мене, Мелітопольський чорний хороший. Я б собі, якщо б вибирати. Крім того, у мене ще інші є чорні абрикоси. Це просто ці два сорта зірвав, по дорозі йшов, думаю, зірву і зроблю відео, вкину на YouTube. Ну, рекомендую, якщо хочете чорних абрикос в себе в саду, беріть, сажайте. Хороші сорти, смачні. Абрикос тільки чорного кольору. Дякую за увагу.